Дев'ятий клас біологія, білки, їхня організація та функції. Життя – це спосіб існування білкових тіл, суттєвим моментом якого є постійний обмін речовин із оточуючою природою. Так писав Фрідріх Енгельс. Поміркуйте, у природі існує близько десяти трильйонів різних білків, що забезпечують життєдіяльність організмів усіх ступенів складності, починаючи від вірусів до людини та відрізняються між собою тих двох мільйонів видів організмів, відомих на сьогодні в біології. Для чого? Від чого залежить така вражаюча різноманітність білків? Які особливості будови білків? Запам'ятаємо, білки – це високомолекулярні біополімерні органічні сполуки, мономерами яких є амінокислоти. Особливістю сучасних досліджень білків є визначення білкового складу організмів. Цим займається така наука, як протеоміка. Запам'ятаємо. Білки є біополімерами з двадцяти різних мономерів, природних основних амінокислот, поєднаних у макромолекулах специфічній кількості й послідовності. Порядок розташування амінокислот у молекулі білка визначається геном. Амінокислоти – це малі біомолекули, до складу яких входять аміно і карбоксильні групи. Крім того, вони містять характеристичну радикал Р групу, яка у різних амінокислот є різною. Розглянемо ілюстрацію п'ятнадцять. І ми бачимо загальну структурну формулу амінокислоти. Зліва аміногрупа, справа карбоксильна група карбо С О О H і радикал. При взаємодії Ен Аш два групи однієї амінокислоти з С О О H групою іншої утворюються пептидні зв'язки. Запам'ятаємо, що визначають міцність білкових молекул. Все це продемонстровано на ілюстрації шістнадцять. Схема утворення пептидного зв'язку. Ось одна молекула амінокислоти, її аміногрупа взаємодіє з карбоксильною групою С О H другої молекули амінокислоти і утворюється між аміногрупою і карбоксильною групою в дипептиді пептидний зв'язок, ось він показаний стрілочкою. Продуктом взаємодії двох амінокислот є дипептид.
І при цьому ще утворюється вода. За біологічними особливостями амінокислоти поділяють на замінні, наприклад, аланін, аспарагін, та незамінні – аргінін, валін. Перші синтезуються в організмі людини і тварин, а другі не синтезуються і потрапляють до нього лише з харчовими продуктами. Для нормальної життєдіяльності організм потребує повного набору з двадцяти основних амінокислот. Білки поділяють за хімічним складом на прості протеїни та складні протеїди. Прості білки побудовані лише з амінокислотних залишків, а складні містять ще й небілкові компоненти – атоми феруму в гемоглобіні, цинку в інсуліні, магнію в хлорофілі, молекули ліпідів у ліпопротеїдах, вуглеводів у глікопротеїдах, нуклеїнових кислот у нуклеопротеїдах. Тож запам'ятаємо, нескінченна різноманітність білків визначається різноманітністю комбінацій амінокислот та їхньою здатністю сполучатись з іншими молекулами. Якою є структурна організація білків? Виокремлюють чотири рівні структури білків. Первинна структура кодується відповідним геном, є специфічною для кожного окремого білка і найбільшою мірою визначає властивості сформованого білка. Формують первинну структуру білків пептидні зв'язки, хоча можуть мати місце і ковалентні дисульфідні. Вторинна структура являє собою форму спіралі або структуру складчастого листка і є найстійкішим станом білкового ланцюга. Така стійкість формується завдяки численним водневим зв'язкам. Прикладами білків із вторинною структурою є кератин, утворюють волосся, нігті, пір'я, і фіброїн, білок шовку, наприклад. Третинна структура виникає в результаті взаємодії амінокислотних залишків з молекулами води. При цьому гідрофобні хвости втягуються всередину білкової молекули, а гідрофільні групи орієнтуються у бік розчинника. Підтримання третинної структури забезпечують ковалентні дисульфідні та нековалентні іонні, гідрофобні і електростатичні зв'язки. До білків з третинною структурою відносять міоглобін.
Четвертинна структура виникає внаслідок поєднання кількох субодиниць з утворенням білкового комплексу. Він називається мультимер. Підтримання цієї структури також забезпечують йонні, гідрофобні нерозчинні та електростатичні зв'язки. Типовим білком четвертинної структури є гемоглобін. Білки можуть тривалий час зберігати структуру і фізико-хімічні властивості, але є ряд чинників, такі як температура, кислоти, луги, важкі метали, вплив яких спричиняє втрату природної структури білка із збереженням первинної. Цей процес називається денатурацією. Якщо дія цих чинників припиняється, то білок відновлює свій початковий стан. І це явище називають ренатурацією. У живих організмах ці властивості білків пов'язані з виконанням певних функцій, сприйняттям сигналів із зовнішнього середовища, забезпеченням рухів тощо. Необоротний процес руйнування первинної структури білка називають деструкцією. Отже, на різноманітність білків впливає ще й їхня просторова структура, яка формується у процесі згортання білків або фолдингу. Розглянемо більш детально структуру організації білків на ілюстрації сімнадцять. Перше, ви бачите первинну структуру. Вона являє собою ланцюг. Друге – це вторинна структура білка у вигляді спіралі. Третинна структура – глобула. І четвертинна структура, найскладніша – мультимер. Яка роль білків у життєдіяльності організмів? Головна характеристика білків, що дає їм змогу, змогу виконувати різноманітні функції, це здатність зв'язуватися з іншими молекулами. Ділянки білків, що відповідають за це, називаються ділянками зв'язування. Функції білків у клітині різноманітніші, ніж функції інших макромолекул. Мова йде про ліпіди, вуглеводи. Основними із них є, запам'ятаємо, перша – будівельна. Білки є будівельним матеріалом для багатьох структур, наприклад, колаген є компонентом хрящів, кератин будує пір'я, нігті, волосся, роги, еластин – зв'язки. Друга – каталітична. Білки-ферменти, біологічні каталізатори, прискорюють хімічні реакції. Приклад, трипсин каталізує гідроліз білків.
Третє. Рухова. Скоротливі білки забезпечують рухи, зміну форму клітин організму. Наприклад, міозин – білок, актин – білок, утворюють міофібрил. Транспортна функція. Білки можуть зв'язувати і транспортувати неорганічні та органічні сполуки. Наприклад, гемоглобін крові переносить кисень у крові хребетних, міоглобін переносить кисень у м'язах, гемоціанін переносить кисень у крові головоногих молюсків. Захисна роль білків. Білки захищають від ушкоджень, від антигенів. Наприклад, антитіла інактивують чужорідні білки. Фібриноген є попередником фібрину під час зсідання крові. Регуляторна роль білків. Білки регулюють активність обміну речовин. Приклад. Гормони інсулін, глюкагон регулюють обмін глюкози. Соматотропін є гормоном росту. Енергетична функція. Під час розщеплення білків у клітинах вивільняється енергія. При розщепленні одного граму білка виділяється сімнадцять цілих дві десятих кілоджоуля енергії. Запам'ятаємо. Сигнальна функція. Є білки, що можуть змінювати свою структуру під дією на них певних чинників і передавати сигнали, які при цьому виникають, наприклад, родопсин – зоровий пігмент. Запаслива роль білків. Білки можуть відкладатися про запас і слугувати джерелом важливих сполук. Наприклад, яєчний альбумін як джерело води, казеїн як білок молока. Поживна роль білків. Є білки, що їх споживають організми, наприклад, казеїн – білок молока для живлення малят ссавців. Існує багато білків, які розширюють перелічені вище функції білків. Білкову природу мають деякі антибіотики, отрути змій і павуків, бактеріальні токсини. У деяких арктичних риб у крові є білок, що виконує функції антифризу. Він не дає крові цих тварин замерзати. Отже, різноманітність білків визначає і різноманітність їхніх функцій у життєдіяльності організму. Для кращого розуміння теми автор підручника рекомендує нам рубрику «Результат» – виконати завдання для самоконтролю.
Ось ці завдання перед вами, різнорівневі та диференційні, від простого до складного. Найскладніше питання під номером десять. Від чого залежить нескінченна різноманітність білків? Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.